Футбольний клуб, клуб Molfar Хотів прекрасні результати демонструє. Факт. Синдикат. Синдикат, до речі, зустрічався з тридцять п'ять плюс, тридцять п'ять плюс просто шикарно поєдинок подал. Удар і гол! Забиває зараз Ільні. Синдикат. Синдикат, до речі, зустрічався з тридцять п'ять плюс, тридцять п'ять плюс. Передача вперед, перехоплюється. Там бачимо, що Голота розводить руками, мовляв, що і ще момент може виникнути, удар і два нуль. Нера. Передача вперед, перехоплюється. Там бачимо, що Голота розводить руками. Удар по воротах, пише. Ні, все-таки е, бачимо, бачимо все-таки м'яч. І до кінця, бачимо, фол фіксує. Савченко Станіслав фолить. Кидання для свого колективу. Лісняк кидає м'яч. Удар і три нуль, друзі. три нуль. Оце так. Хто очікувати кидання для свого колективу? Лісняк. Передача. Знову Онанов. Праворуч можна віддати. Онанов навішує чудову передачу. Онанов виконує. Удар, і рука має бути. І пенальті. І давайте дивитися за виконанням. Забивати потрібно. Удар і Голота прекрасно реалізовує пенальті. Рахунок три один. І давайте дивитися за виконанням.
Відразу Голота в центр віддає. Праворуч передача. І вільні зони можна використовувати. Підключення партнера. І удар по воротах. Чудовий удар, але мимо воріт м'яч. Удар і забиває зараз. чотири один в першому таймі. Володіє м'ячем, але без просування, без загострення. Це легка здобич. Удар. І бачимо удар по воротах. Чудово скидає на партнера. Передача. Забивати потрібно. Стійка. І ще один удар. Просто щастить Energo. І нагадаю вам стартові склади двох колективів. І бачимо, забиває зараз е, черговий гол. Дуже е, активний початок. Нагадаю вам стартові склади двох колективів. Другий Ларін Михайло, шістдесят дев'ятий Личик Юрій, вісімдесят сьомий Лущик Максим. Удар і забиває. Забиває Energo і збільшує перевагу п'ять два. Володіє. От простріл, момент міг виникнути, але Голота віддавав на партнера, який знаходився. І клуб Molfar хотів, проводить власну атаку. Простріл потрібно виконувати. Але бачимо, відбивається Energo дуже швидко, більш активніший і корисніший в штрафному майданчику. Однозначно. Удар від Федорчука. Гарний удар. Е, з подібної ситуації, до речі, забив удар і Пиш забирає до рук. Перш. Митник. Митник пробиває. І голкіпер рятує сейв. Сейв. І пробивати потрібно. Удар. І бачимо, з другої спроби забирає Пиш. Мягкий Микита. Так, м'який Микита.
І ще момент. Удар. І знову голкіпер рятує. Фантастичний удар зараз відбувся. Голота, Голота пробиває. І червона карточка зараз буде, мабуть. Так, червона карточка. Що відбувається? Потрібно забити пенальті. Голота. Голота і Фиш рятує! Голота не забиває. Потрібно забити пенальті. Тому тут також потрібно обережніше. Знову Голота пробиває. Сьогодні мить бути. Удар здалеку. Голкіпер м'яч до рук забирає. Штрафний удар, так, все-таки. Е, жовта карточка. І червона карточка. Просто штрафний дуже небезпечний з цієї таку, такої позиції е, Energo забивали там Намертенко біля м'яча. І що? Удар і забиває зараз. І на цьому завершується поєдинок. шість два рахунок.